Дорогі брати і сестри, сьогодні Церква Христова дає нам для роздумів таке чудове Євангеліє, яке, як на мене, дуже потрібне нам усім. Кожного восьмого дня, як казали християни, дня нового творіння, ми з вами збираємось для того, щоб разом служити літургію. Літургія з грецької мови перекладається як спільна справа, буквально кажучи. Спільна наша справа. Ця спільна справа призводить до того, що ми приносимо безкровну жертву Господу, яка називається Євхаристія. Слово Євхаристія буквально перекладається як подяка. Людина створена у цей світ для двох речей: для вдячності і здивування. Я спілкувався із юними дітьми, і один із хлопчиків мене спитав, а для чого ми живемо? І справді, в якийсь момент ми це питання ставимо перед собою. І Бог своїм приходом у цей світ пробує нам дати відповідь. Ми живемо для вдячності і здивування. І от з цієї вдячності ми маємо вчитись. Проходить тиждень після того, як ми виходимо із літургії. От сьогодні в кінці літургії ви будете чути такі слова, зазвичай я їх кажу, з миром вийдемо. Тут кожне слово в літургії, воно виточене століттями, воно зрошене кров'ю, можна сказати, продумане. Літургія завершується словами «з миром вийдемо». Тобто ми повертаємося назад у свої домівки, повертаємося у цей багато в чому страшний, темний, егоїстичний, злий світ. Але ми маємо з миром виходити із храму Божого. Тобто під час літургії ми разом маємо отримати досвід отого внутрішнього спокою, отої внутрішньої злагоди людини із Богом. Досвід вдячності і дивування. І з цим миром ми виходимо і тиждень живемо. І людина слабка істота, вона втрачає досить швидко цей мир. Тому знову приходимо до храму, і священник каже: мир усім.
Священник нам нагадує і собі, і собі в тому числі, що світ цей не зведений тільки до видимості. Якщо людина тільки буде опиратися на видимість, тоді збожеволіти може. Тоді вона втратить будь-яку жагу до вдячності і здивування. Тому Євангеліє сьогодні каже, що все починається із погляду, як ти дивишся на цей світ. Один із святих отців чудово сказав, що віра – це є око людини. Віра – це те, як я дивлюся на світ. Тому одне із визначень віри звучить так, що віра – це здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. А як таке можливо? Що здійснення очікуваного вже тут є присутнє. І впевненість у невидимому. Тобто я дивлюся своїми очима і маю зрозуміти, що я не бачу справжньої реальності. Я дивлюсь своїми очима і часто приліплений до видимості. А видимість що мені показує? Що, друже мій, життя для тебе – це їжа. Життя для, це, для тебе – це виживання. Оце якраз те, з чим сатана працює. Сатана каже, вам нема за що дякувати, тому що насправді нічого вам Бог не дає. Для того, щоб їсти, ви мусите працювати. Для того, щоб вижити, ви мусите ховатися від війни, від вибухів, від ракет. Не сховаєшся, можеш загинути. Ви повинні опиратися на свої дії, а не на Бога. Тому де тут Бог? За що дякувати, якщо все, що в мене є, я здобуваю своїми силами? Оце в Біблії було чудово описано через ці слова, що сатана жалить людину у п'яту. Пам'ятаєте, коли Адам і Єва були вигнані? Бог дає прокляття сатані і каже, ти будеш жалити людину в п'яту, але сім'я жінки роздавить тобі голову. П'яти наші – це єдина частина людського тіла, яка постійно опирається на землю. П'яти завжди мають контакт із землею. Все, вся інша частина ті, всі інші частини тіла наші, вони тягнуться до горнього, а п'ятами по землі ходиш. І сатана, він їсть прах земний, він землею харчується. І, і що це означає? Землею харчується? Прахом, гниллю, смертю. Для сатани виживанням є смерть.
І він каже людині: людино, ти також опирайся тільки на свої п'яти, на ноги свої. І от сьогодні Євангеліє устами Ісуса Христа нам говорить такі чудові слова. Людино, задумайся над тим, що життям є не їжа. От Ісус Христос каже такі чудові слова. Хіба душа не більшою є за їжу? А в біблійному розумінні слово душа, це ми зазвичай звикли зараз уявляти собі душу, що це якась така, ну, скажімо так, субстанція, яка залишається після того, як людина помирає. Навіть деякі науковці хочуть зважити душу. Тобто це щось, що такі дві частини в мені є. Але душа для, в нашому уявленні також є якоюсь річчю наче нашою. От є моє тіло, а є моя душа. А в біблійному розумінні слово душа дуже чітко розумілося, в тому числі і тими, хто чув Ісуса Христа. Душа – це життя. От вдихнув Господь у людину душу живу. Тобто зробив тебе, це в українському перекладі звучить, душу живу. А якщо буквально би перекласти, то буде вдихнув людину життя життя. Наше життя не забезпечується тільки їжею. Ось що хоче нам Євангелія сказати. Ти не можеш бути живим тільки завдяки тому, що отримуєш засоби для існування. І багато хто в певні моменти нашого життя це відчував. Не, не, не відчуває людина спокою, радості, коли в неї є що їсти. Не є це головним для людини. І далі Христос продовжує. А хіба не більшим є тіло, ніж одяг? Не піклуйтеся про одяг. Людина також часто зводить своє життя до того, що мусить піклуватися, як одягнутися, як вберегти своє тіло. Але тут Христос каже, як ваша душа, тобто ваше життя є даром Божим, так і ваше тіло є даром Божим. І ваше ще тіло, яке удухотворене Божим життям, є більшим за їжу і є більшим за одяг. І Христос йде ще далі і каже такі шокуючі слова. Хіба хтось з вас може собі додати зросту хоча б на один локоть? І це, до речі, дуже парадоксально звучить в українському перекладі. Но якщо б Ісус Христос сказав, чи може хтось з вас додати собі росту на один сантиметр, то була б якась логіка. А локоть, ну це досить довго, це половина руки нашої, приблизно сорок п'ять сантиметрів.
В перекладі буквально, якщо дивитися в грецький оригінал, там, там йде мова про що? Додати собі зросту – це не в сантиметрах, не в висоту, а зросту як протяжності життя. А один лікоть – це приблизно міра, це була така міра людського кроку. От який у вас лікоть, таким є ваш непоспішний крок. І тому каже Ісус Христос, хто з вас може собі додати хоча б на один крок додати життя? Навіть одного кроку не можемо ми собі додати. Тобто до чого нас це все спонукає? До того, що реальність нашого життя набагато глибша за видимість. Як би ти добре не харчувався, як би за собою не дивився, як би гарно не одягався, на один крок життя собі додати не можеш. Ніхто з нас не знає, скільки він ще буде жити. Скільки є таких історій. Йшла людина, впала і померла. Незалежно від статусу, незалежно від того, який спосіб життя вела, людина не знає, коли вона може померти. Але Христос нас вчить, не зводьте своє життя тільки до виживання. Подивіться на те, чим є життя. А життя – це, перш за все, стосунки із Богом. Тому і каже Христос, наперед шукайте Царства Божого і правди Його. А що таке Царство Боже? Христос далі це розкриває, каже, Царство Боже всередині вас є. Царство Боже є між вами, у ваших стосунках із, із людьми. От насправді, якщо так правдиво подивитися, якщо б хтось спитав, коли ми себе найбільше живими відчували? Та не тоді, коли добре поїли, та не тоді, коли гарно одягнулися. Навіть було таке ціле дослідження, що людей робить щасливими. Молоді люди кажуть, що їх щасливими зроблять гроші, слава і задоволення. А люди похилого віку зазвичай відповідають, що їх щасливими зробили б тільки хороші стосунки із їхніми рідними. Ось що людину робить щасливою. Коли в тебе немає відчуття самотності, коли в тебе є відчуття гармонії відносин із іншими. Оце є отой перші такі вказівки на те, що таке є життя, що таке бути живим. Життя – це відносини, життя – це спілкування. І тому, коли ми приходимо на Євхаристію, на цю подяку, отут ми якраз маємо вчитись цього досвіду. Сатана цілий тиждень все робить для того, щоб ми були в жаху і в трепеті перед виживанням. Наприклад, цей тиждень був дуже важкий для багатьох із нас. Багато хто втратив життя, хтось втратив навіть свою дитину. І нас всіх починає якраз це, це хвилювання ранити, нищити нашу душу, нищити наше життя. І ось Христос закликає нас до того, щоб ми все ж вчилися жити очима, які дивляться на світ вірою, а не знанням. Вірою, яка каже, що здійснення очікуваного є, і впевненість в невидимому є, бо життям нашим є Христос. Тому так ще чудово церква все зробила, що сьогоднішній апостол продовжує цю тему і каже, як на мене, нам, до кожного з нас звертається. Я б вас, до речі, дорогі брати і сестри, закликав, прийдете додому, сядьте ще раз і перечитайте це Євангеліє і, і це читання із апостола. Це, до речі, досить легко зробити, якщо ви завантажите на свій телефон, є такий додаток, називається «Моя церква». Його легко знайти на, на будь-якій платформі сучасних телефонів. «Моя церква», завантажуєте додаток, і там є календар. І там на кожен день є е, уривки, які церква рекомендує читати із Святого Писання. Це може вас займати буквально дві хвилини часу е, вашого дня. Але ви зможете цілий день жити цими підказками, які дає Церква Христова. Вони, це, ці уривки можуть підтримувати кожного з нас. І от коли ми це читаємо, то бачимо, наскільки це актуально зараз. От в сьогоднішньому апостолі були такі чудові слова, що скорботи, які людина переживає, вони породжують в людині терпіння. А терпіння породжує в людині досвід. А досвід породжує в людині надію. А надія не осоромить, каже апостол Павло, тому що благодаттю Божою в нас вселяється. І от якраз нам треба вчитися отакого руху до Бога. Є скорботи, пам'ятаймо, скорботи можуть да, привчити нас до терпіння. Терпіння привчить нас до досвіду, який ми отримаємо, бачачи, що будь-яке, будь-яка скорбота не є вічною. І зрештою вселяє в нас надію. Надію на те, що Бог править цим світом. Навіть тоді, коли сатана хоче нас обманути і сказати, подивись, все дуже прагматично, сухо і мертво. Бога тут немає. А Христос каже, подивися на цей світ, на лілії, на пташок. Бог знає, що ви маєте потребу в усьому цьому, і в їжі, і в одязі, але шукайте наперед Царства Божого, наперед шукайте справжнього життя. І от оце справжнє життя ми отримуємо, перш за все, в ті недільні дні, коли разом збираємось. Бо кожного разу, коли на престолі хліб і вино стають тілом і кров'ю Христовою, священник каже, ще приносимо тобі цю словесну і безкровну службу. І просимо, молимо, благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас і на предложені дари ці. Амінь.